тисяча дев'ятсот чотирнадцятий був схожий на великий механізм, який увімкнули в ту мить, коли людство ще не встигло відступити на крок назад і подумати. Світ рухався з шаленою швидкістю, технології виростали буквально за місяці, держави шукали союзників і ворогів, а суспільство намагалося зрозуміти, чому все навколо стало таким крихким і непередбачуваним. Це був час, коли у винахідників не було права на повільність, у політиків на помилки, а у звичайних людей на спокій. І попри все, саме в цей переломний рік народжувалися речі, які в інші епохи вимагали б десятиліть. У темряві окопів, лабораторіях, у кабінетах урядів і на заводських підлогах паралельно виникали рішення, що не просто відповідали викликам сьогодення, вони готували фундамент майбутнього. Привіт, друзі! Ви на каналі Історичний Експрес. Сьогодні друга частина тисяча дев'ятсот чотирнадцятого. Тисни підписатись і поїхали. Битва в Хеліголандській бухті. Уявіть собі серпневе море, яке ще кілька місяців тому знало тільки шум чайок і вітру. І раптом гуркіт гармат, що рве туманні ранки навпіл. Битва в Хеліголандській бухті стала першим великим морським зіткненням Першої світової. Британські кораблі, прорізаючи хвилі, увірвались в зону, яку Німеччина вважала власним морським двором. Це був момент, коли світ вперше відчув масштаб того, що починається. Не просто одна сутичка, а сигнал. Епоха романтичних флотів закінчилась, і на море прийшла війна машин, диму та сталевих тіней. Протигази та промислові маски. До тисяча дев'ятсот чотирнадцятого протигаз був радше лабораторною іграшкою, інструментом для хіміків та шахтарів. Але коли армії вперше побачили, що хмара газу може бути не метафорою, а зброєю, людство було змушене винаходити захист в шаленому темпі. Перші маски були грубими, майже як намордник для собак з вугіллям всередині. Солдати носили їх з підозрою, ніби це чарівні амулети, які, можливо, врятують, а можливо й ні. Але саме тисяча дев'ятсот чотирнадцятий поклав початок цілій новій галузі – захисту від отруйної зброї, яка згодом стала стандартом для промисловості та медицини. Різдвяне перемир'я. Попри вибухи, крики та кілометри болота, в один зимовий день війна взяла паузу. двадцять п'ятого грудня тисячі британських і німецьких солдатів вийшли з окопів, ніби з підземних нір, щоб обмінятися рукостисканням, шоколадом і навіть зіграти у футбол. Це було неофіційне перемир'я. Воно сталося всупереч наказам, але саме тому таке диво й можливе. Солдати, ще годину тому вороги, раптом побачили одне в одному не форму, а людину. Наче на одну ніч історія зупинила глобальний конфлікт і прошепотіла: ви всі одинакові.
Окопна медицина та протишокові процедури. Військові медики в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому працювали в умовах, які сьогодні здавалися би повною катастрофою. Бруд, холод, інфекції, нестача всього. Але саме в цих страхітливих окопах народилась ціла революція у розумінні травм. Термін «шок» тоді лише входив в медицину, і лікарі вперше шукали способи повернути солдатів із межі смерті. Імпровізовані носилки, перші польові сортування, перев'язки на колінах під свист кулі. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий став початком нової ери екстреної медицини. І багато з того, що ми зараз вважаємо стандартом швидкої, вперше було випробувано саме там, у холодних траншеях. Протези та реконструктивна хірургія. Поки війна забирала в людей частини тіла, хірурги та техніки, навпаки, намагалися їх повернути. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік став каталізатором для розвитку протезування. Дерев'яні ноги поступово замінювалися складнішими механізмами. Штучні руки отримували рухомі суглоби, а стоматологи почали експериментувати з реконструкцією лиця. Для багатьох солдатів це була друга битва, вже після фронту. І саме завдяки інженерам та лікарям цього часу зародилося те, що згодом стане сучасною пластичною хірургією. Системи наведення артилерії на основі триангуляції. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому війна перестала бути хаотичним бий куди бачиш. У тумані, в дощі, в мороці траншей артилеристи раптом опинились серед рівнянь, кутів та векторів. Триангуляція, слово, яке зазвичай знали геодезисти, раптом стало секретною зброєю. Тепер вогонь міг бути точним, навіть по невидимих цілях. Команди артилеристів стояли над картами, як над містичними рунами, вирізаючи олівцем трикутники. Кожен відрізок – це дистанція, кожен кут – шанс врятувати власних солдатів. Математика вперше масово вирішувала, хто виживе на лінії фронту. Дорожній конус. Ранні прототипи. Як не дивно, але навіть під гуркіт війни цивільне життя продовжувалось. Автомобілі, що ставали дедалі популярнішими, вимагали порядку на дорогах. І в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році почали з'являтися перші прототипи того, що ми сьогодні називаємо дорожнім конусом. Вони були не яскраві, не пластикові і не такі легкі, як сучасні, частіше дерев'яні, інколи з металевими обручами. Їх ставили, коли дорога була зруйнована або коли рух потрібно було тимчасово спрямувати. Це була маленька деталь, але без таких деталей не існує міст. Здавалося би, які конуси, коли світ горить, але саме в дрібницях видно, що життя уперто продовжує рухатись вперед. Ранні танкові гусениці.
До справжніх танків ще кілька років, але тисяча дев'ятсот чотирнадцятий – це момент, коли інженери почали дивитись на трактори Катерпіллера і питати, а що, якщо ми накриємо це бронею? Гусениці того часу були сирими, недосконалими, але вони давали надію. Ось машина, яка може переїхати рів, болотяну ділянку, дріт і все це без зупинки. Це було як народження доісторичного звіра, ще не грізного, але вже небезпечного. Ці перші гусениці стали базою для того, щоб згодом перетворитись на танкову революцію. Польові військові телефони. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році фронт простягався на сотні кілометрів, а командири вперше мали можливість спілкуватися не через гінців чи сигнальні прапори, а напряму через дротові польові телефони. Ці пристрої виглядали як дивні скриньки з ручкою-генератором, які треба було крутити, щоб подзвонити. Солдати тягнули кабелі під землею, через болото, по нічних полях, ніби розмотували нитку між двома світами – хаосом і контролем. І хоч ці лінії часто рвалися від снарядів, у моменти, коли вони працювали, вони рятували цілі батальйони. Це був початок сучасної військової комунікації. Безшумний пневматичний молоток. Уяви собі будівельний майданчик початку двадцятого століття. Залізо брящить, деревина тріщить, робітники кричать, а над усім цим стоїть оглушливий гуркіт інструментів. І тут, в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, Chicago Pneumatic показує винахід, який здається майже магічним – безшумний пневматичний молоток. Звісно, повністю тихим він не був, але різниця була колосальною. Робітники, які роками працювали в шумовому пеклі, раптом отримали інструмент, що дозволяв чути власні думки. Цей молоток став символом того, що навіть індустріальний прогрес може бути людяним, не тільки швидким і потужним, а й терплячим до тих, хто ним користується. Перші гелікоптерні прототипи з вертикальним злетом. Політ братів Райт вже зробив небо доступним, але в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому інженери почали полювати за ще більшою мрією – злетіти прямо вгору. Це були ранні, дуже сирі конструкції, такі, що сьогодні виглядали би як поєднання драбини, велосипеда і вентилятора. Але вони працювали. У деяких експериментах машини на мить відривалися від землі, робили крихітні вертикальні підскоки. Це був історичний момент. Людство вперше доторкнулося до принципу вертолітного польоту. Тоді ніхто і не знав, що за кілька десятиліть гелікоптери стануть незамінними рятувальниками, військовими машинами та мирними роботягами. Але тисяча дев'ятсот чотирнадцятий був точно тим місцем, де все почалось.
Антимонопольний закон Клейтона і створення Еф Ті Сі. Поки Європа поринала у війну, у Сполучених Штатах йшла своя битва – битва з монополіями. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році ухвалюють закон Клейтона – закон, який став справжнім поводком для бізнес-гігантів. Він забороняв хижацькі практики, змови, небезпечні злиття і створення штучних монополій. А разом із ним з'являється і Федеральна торгова комісія – Еф Ті Сі, новий вартовий американських ринків. Це був момент, коли капіталізм отримав свої правила гри, а споживачі – перший реальний захист від економічних хижаків. Патент на сучасний бюстгальтер. Серед броні, війни, політики і техніки тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік приніс ще одну новинку. Набагато більш тендітну, але не менш революційну. Мері Флепс Джейкоб отримує патент на сучасний бюстгальтер. Її винахід замінив жорсткі, незручні корсети гнучкою легкою конструкцією з тканини та стрічок. Це був не просто новий одяг, це була революція жіночого комфорту, свобода рухів і початок дизайну, який до сьогодні залишається основою жіночої білизни. Коли дивишся на події тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року з висоти сучасності, стає зрозуміло, це був не тільки рік розгрому, болю і втрат, це був рік великого перегляду правил. Людство вчилося захищатися, бачити далі, організовувати життя точніше і справедливіше. Багато з технологій та рішень, що народилися в той хаос, давно перетворились на буденність, без якої ми навіть не уявляємо свого дня. Але їхній корінь в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому, в році, який показав світові, що навіть у найтемніші моменти люди здатні на прориви, які змінюють все. І тому друга частина – це не просто продовження історії року, що розділив цивілізацію навпіл. Це розповідь про те, як у вирі кризи людство навчилося шукати відповіді там, де їх ніхто не чекав. А зараз буду закінчувати цю частину і йду готувати наступну. Дякую, що дивитесь до кінця. Якщо сподобалось, підпишись, став подобайку, ділись з друзями. Ну і напиши, чи в цій частині щось зачепило. До наступних зустрічей.